Друзі, подивіться, будь ласка, що я вам сьогодні принесла.
Соль, макароны.
Давайте ми подивимося.
Макароны я люблю.
Я сьогодні вам принесла злаки.
Я тоже. И я люблю.
Отже, друзі, як ростуть в нас злаки і де їх вирощують? Їх вирощують обов'язково ж на полі. Так?
Вау, такой трактор.
Спочатку підготовлюють землю, потім засіють це все, будь ласка, на подушки, щоб всім було видно, а далі збирають врожай і знову засіюють поле.
Вау!
Так? І так відбувається кожного року. Подивіться, фермери це все роблять, а потім вже з цього врожаю щось виготовляють. Ми бачимо з вами ось тут різні злаки. Що це таке?
Рис.
Це рис. А що роблять з рису? Навіщо він повинен?
Кашу.
Кашку. Люди їдять рис?
Молочную кашу.
Їдять. Можна молочну зробити.
Еще плов. А еще можно с ними заказывать суши.
Плов можна зробити. Так. Суші роблять теж з рису. А ви знаєте, що рис буває, до речі, різних сортів? Дивіться, ось такий кругленький, довгенький, навіть чорний, ось такий дикий рис. І подивіться, як зростає рис.
Ничего себе.
Він зростає на полях, де є водичка.
А вот надо собирать.
Я бачу. Але, до речі, рис зростає не тільки в Японії і в Китаї, а він ще й навіть в Іспанії теж зростає рис. Добре, з рисом розібралися. Давайте подивимось далі, що в мене тут є.
Макароны.
Я хотіла вам показати. А, ось це.
Макароны.
Хто знає, почекайте, що це таке?
Макароны. Семечки.
Ні.
Это от овсяной каши шкурки.
Маша, сядь рівненько. Це овес, друзі.
Овес.
Дуже люблять овес їсти лошадки. Так? Але люди теж їдять овес. І не просто так. Якщо очистити оці зернятка, ми з вами отримуємо, друзі, ось таку вівсяну кашку. З цієї вівсяної, подивіться, з цих хлоп'ів, так, зернят, вони трошки приплюснуті стали. З них можна зробити кашу, а можна зробити вівсяне печиво.
Молочную кашу.
Так,
Давай уже макароны.
макарони?
Вівсянку с ними сделать.
Ні, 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 ні. А що це таке?
Гречка. Это гречка.
Яка?
Гречка.
А це гречнева кашка. Так, справді. Отже, дивіться, це в нас гречечка. А скажіть мені, будь ласка, що можна зробити з гречки?
Кашу. Кашу с мясом.
Все? Все? Кашку з м'ясом.
Кашу с мясом.
Супчик можна зварити з кашею. А я от, наприклад, сьогодні вам дещо принесла.
Это хлеб.
І ми будемо з вами їсти.
Хлеб. Хлеб.
А він зроблений, до речі, з гречки. Понюхайте, будь ласка, пахне гречкою.
А теперь можно кусать? Фу.
Кусати. Я вам потім відірву шматочки, ми її обов'язково.
А, как пахнет.
Отже, ми трошки згодом з вами спробуємо. Трошки пізніше. Так, ну що ви тут ще дещо хотіли? У мене тут є льон, до речі, ну, можна зробити олію. До речі, зі всіх майже злакових можна робити олію та борошно. Давайте ми подивимось. О, що це таке?
Насіння.
Це не просто насіння. Що це за насіння? Ану, відгадайте.
Зернышки.
Зернишки чого?
Овсянки.
Ні, овсянка в нас вже була. Це пшеничка, друзі. Пшеничка.
Я люблю пшеничную кашу. А я не
А ну, будь ласка, ось так от потрогайте зернятка і скажіть, якщо б ви їх зубками їли, вони м'якенькі?
Да.
Да, попробуємо?
Ні, да.
Ні, вони тверді. Тіма? Ліза? Вони дуже тверді, але якщо їх віднести на млин, це на мельницю, і перемолоти їх, то з них що буде?
Соль.
Ні.
Мука.
Борошно. Так, це борошно. А ну, потрогаємо борошно, яке воно стало. Тверде?
О!
М'яке. Дякую. Стоп, стоп, стоп. Не лопаємо. Зараз у нас це борошно буде по цілому кабінеті, Ліза. Отже, яке борошно? М'якеньке. Сідайте на місце. Якщо додати у борошно трошки олії і солі, можна зробити солений пластилін. Так, солене тісто, і з нього щось ліпити. Якщо до нього додати яйця і молочко, наприклад, то можна зробити тісто.
Давай полепил. Мы пошли на ферму.
І що можна з цього тіста зробити? Дякую. Але не тільки макарони, друзі, можна зробити. Можна спекти хліб, можна вареники, пельмені, я не знаю, пиріжки.
А когда мы будем пробовать хлеб?
<laughs> Голодні діти.
Еще.